Далі у нас на зв'язку Володимир Горбач, політичний аналітик, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Пане Володимире, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора.
У прямому ефірі телеканалу «Еспресо», а також на наших платформах в Ютубі та в Фейсбуці. Для тих, хто зараз дивиться нас там наживо, будь ласка, підпишіться на наші сторінки на цих платформах, а також візьміть участь в нашому опитуванні. Сьогодні ми вас питаємо про таке: чи вважаєте ви результати стамбульських перемовин позитивними для України? Так, ні, будь ласка, голосуйте відповідними кнопками на Ютубі. Якщо у вас є окрема думка, залишіть її, будь ласка, в коментарях під цим відео. Якщо ви дивитесь нас в телеефірі, візьміть до рук смартфон або телефон і проголосуйте за номерами. Так, нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят один, ні, нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят два. Всі дзвінки на ці номери є безоплатними. Голосуйте наприкінці програми, ми підіб'ємо підсумки цього голосування. Далі у нас на зв'язку Володимир Горбач, політичний аналітик, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Пане Володимире, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора.
Як би ви, пане Володимире, відповіли на запитання, яке ми сьогодні ставимо нашим глядачам і телеглядачам? Чи вважаєте ви результати других стамбульських перемовин позитивними для України?
Ну, я би відповів ухильно. І, і так, і ні. Е, ну, оскільки переговори відбулися, але результату е, якогось такого якби осяжного, предметного, да, на тему переговори на тему ж якби припинення війни, то результату нема і бути, в принципі, не могло. Але з іншого боку, Україна не виглядає винуватою за зрив цих переговорів, наприклад, в очах того ж самого Дональда Трампа. І це позитивна сторона. Плюс ці суто гуманітарні питання з обміну полоненими чи тіл загиблих, ну там чи незаконно утримуваних людей, цивільних, якщо вони не військові, все це, ну, за великим рахунком позитивні результати. Але поки що це тільки домовленості, ну я сподіваюся, у гуманітарній частині вони все-таки будуть виконані, оскільки попередні, попередній раунд обміну тисячу на тисячу був все-таки завершений.
Ну і очевидно, що ці перемовини відбувалися одразу на наступний день після того, як Ес Бе У провела успішну спецоперацію на території Російської Федерації, де було знищено третину стратегічної авіації Російської Федерації. Як, на вашу думку, ця обставина впливала на хід перемовин між Україною та Росією? Ну і, звичайно, на, на той документ, який вони привезли з собою до Стамбулу, так званий меморандум, а простіше кажучи, ультиматум. Таке враження було, що е, цей е, меморандум, він е, буквально за добу е, постарів, тому що е, Україна зробила набагато більше за добу для того, аби цей меморандум виглядав, ну, більш так якось недолуго, за тих обставин, за яких зустрічались дві делегації. Але Мединський, ну, намагався зробити вигляд, що вони були і лишаються рішучими.
Ну, бачите, сьогодні вже ми можемо констатувати, що день переговорів у Стамбулі вчорашнім числом, другого червня, він, так би мовити, обрамлений з обох боків і позавчора, і сьогодні двома доволі успішними спецопераціями Служби безпеки України, а у вигляді диверсій, так би мовити, в тилу, в тилу, ворожому тилу. І це справді створювало серйозний і продовжує, продовжує цю, цей ну, слід, да? Позитивний, позитивну таку картинку для нас, позитивне тло, на, на якому відбувалися ці стамбульські переговори. Російський, ну, меморандум чи хотілки, чи російські умови української капітуляції, вони застаріли вже давним-давно. Застаріли ще три роки тому, коли практично те ж саме росіяни в тому ж самому Стамбулі диктували українській стороні під документ під назвою «Договор о постоянном нейтралітеті і гарантіях безопасности України». Величезна частина, чи основну, головні ключові пункти звідти, вони перенесені тепер вже і в цей російський так званий меморандум <clears throat> або пропозиції щодо урегулювання українського кризису, як вони це назвали і продовжують називати. Теж, до речі, застаріла тема, український кризис завершився ще в дві тисячі чотирнадцятому році з президентськими виборами. Якщо українську кризу сприймати як внутрішню якусь політичну кризу. А далі йде, в принципі, війна. Росіяни цього не визнають, продовжують користуватися застарілою термінологією і продовжують вперто наполягати на своєму, бо інакше виглядатиме, що вони програли цю війну. І якщо росіяни і Кремль, і Путін відмовлятимуться від своїх ультимативних вимог, це означатиме, що вони війну як мінімум не виграли. Поки що вони за інерцією, так би мовити, і за відсутністю якогось іншого альтернативного прийнятного для них варіанту продовжують наполягати на все тому ж самому, там демілітаризації, денацифікації і інших, іншій кремлівській маячні. Ну, але тим не менше вони в цьому плані якби послідовні. І це, ну, виглядаючи неадекватно для решти світу, вони, ну, так би мовити, майже нічим не ризикують всередині самої Російської Федерації, послідовно долдонячи одне й те саме. Ну, але оці спецоперації С Б У в, на російських аеродромах і Кримському мосту сьогоднішньому, вони ставлять серйозне, серйозне питання щодо обґрунтованості російських претензій ультиматуму. Бо те, так як написано в цьому російському документі, який, ще раз повторюсь, повторює вимоги трирічної давності, так е, виглядає, начебто це сторона, яка перемогла у війні і диктує свої умови і правила стороні, яка війну програла. Да? Ультиматуми виставляють з позиції сили. І якщо до, до о, цих переговорів у Стамбулі і до позавчорашнього дня, ну, можна було, там, дивлячись із Заходу чи навіть з України, дивитися на хід бойових дій і так все-таки схилятися до думки, що Росія поступ, ну, тисне, да, діє справді з позиції сили. Да, ми в обороні знаходимося, українці, а Росія в наступі, у фазі наступу. Тобто той, хто в фазі наступу, діє з позиції сили, суто в військовому плані навіть. Ну і так само в дипломатичному плані, політико-дипломатичному, вони теж продовжували, чи продовжували цю лінію. А, а зараз так виглядає, що не все так однозначно. Не, не може Росія діяти виключно сама з позиції сили і не пропускати удари. Оці от, і, ці удари, це диверсії, ще раз повторюся, це, вони не змінюють, звичайно, стратегічного там якогось, не змінюють стратегічної ситуації на полі бою. І в війні не, не є таким, не можуть бути там суто військовим таким перелом, переламним моментом. Але це дуже серйозні удари з точки зору інформаційно-психологічного впливу як на ворога, на російську сторону, так і на наших, так би мовити, ключових партнерів і, і союзників, країни і уряди Заходу, Європи, перш за все, і найголовніше Дональда Трампа. Бо саме американський президент чотири місяці тому змінив сприйняття ситуації на полі бою в Україні такими своїми словами про те, що у вас немає козирів, там у вас немає карт на руках, ви, як ви взагалі могли починати, як він сказав, війну з Росією, треба зразу було здаватися і таке інше. Тобто в Україні нема шансів. Це підхід Дональда Трампа був раніше. І тому треба миритися, тому треба йти на поступки і, і так далі, і тому подібне. Зараз виглядає, ну, по-перше, минулого року Курська операція Збройних сил України заперечувала такий підхід, що ми здатні на контрудари і контрнаступи, і навіть на окупацію частини, ну, в хорошому сенсі окупацію, да, захоплення, ну, не, не присвоєння собі, а в ході ведення бойових дій окупацію ворожої території. А, а зараз ми показуємо, що ми можемо діяти дуже глибоко в тилу, аж, аж до Сибіру і, і майже до Далекого Сходу. І це теж, ну, так би мовити, серйозно посилює наші позиції і в інформаційно-психологічному плані так само щодо західної підтримки нашої боєздатності. Все, що нам потрібно від Дональда Трампа, це не його псевдопосередницькі зусилля примирити двох, двох ворогів, один з яких є агресором, а інший невинною жертвою. Нам не це потрібно від Дональда Трампа. Нам потрібен паритет сил, як мінімум паритет, а краще й перевага. Збройно-безпекова перевага над державою-агресором і покарання цього агресора за, за їхні злочини. От, власне кажучи, давати Дональду Трампу такі сигнали про те, що Україна може перемогти, може виграти, це дуже важко насправді. Да? Він вже якби старша людина, йому важко якось змінити свій спосіб, точку зору навіть важко змінити. Але давати поступово йому такі сигнали, що це може бути вигідно для самого Дональда Трампа, він може похвастати перед своїми виборцями і світом цілим, що от він посилив Україну, Україна тепер е, не здається, так би мовити, да, і не, не пасує перед Російською Федерацією. Це, це, це може бути, ну, такою нашою стратегічною метою в нашій інформаційно-психологічній політиці, спрямованій на конкретного глядача цієї політично-політико-дипломатичної вистави в Стамбулі, на Дональда Трампа.
До речі, от ви згадали про перемир'я. Сергій Кислиця, заступник глави Ем Зе Ес України, по завершенню перемовин у Стамбулі, других перемовин у Стамбулі, заявив про те, що Росія, як і раніше, відмовляється від безумовного припинення вогню, яке пропонує Україна. Послухаємо, що сказав пан Кислиця.
Як певний період тому президент США пропонував безумовне припинення вогню, і в четвер, в п'ятницю це обговорювалося американською делегацією в Нью-Йорку, і наша делегація це сьогодні повторно висловила. Всі ці пропозиції не були прийняті російською стороною. Але експерти, ми дійшли до висновку, що експерти будуть продовжувати це розглядати.
Глава російської делегації Мединський заявив, що буде встановлено, ну або принаймні російська сторона пропонувала це, е, тимчасове перемир'я на деяких ділянках фронту, аби забрати тіла загиблих. Послухаємо, що сказав Мединський.
Мы предложили конкретное прекращение огня на два-три дня на отдельных участках фронта.
Ми запропонували конкретне припинення вогню на два-три дні на окремих ділянках фронту. Це зараз буде відпрацьовано нашими фахівцями військовими з українцями.
Это будет сейчас отработано нашими специалистами военными с украинскими.
Для чого потрібне коротке припинення вогню на ділянках?
Для чего делается короткое на участках прекращение огня с выключением дронов и так далее.
Щоби могли зібрати командири своїх загиблих солдатів.
Чтобы могли подобрать.
Пане Володимире, Україна запропонувала безумовне припинення вогню, вірніше, погодилась на безумовне припинення вогню ще у березні місяці, якщо я не помиляюсь, дванадцятого березня. І Дональд Трамп про це знає. Як ви думаєте, після другого раунду перемовин у Стамбулі, чи може змінитися ставлення Трампа та й загалом Вашингтону до Росії через те, що Росія не хоче на припинення, йти на припинення вогню, в тому числі і на тридцятиденне припинення вогню?
Ну, безумовне, безумовне припинення вогню на тридцять днів Дональд Трамп запропонував зробити одинадцятого березня ще. Да? Ну, там ми, ми відразу погодились, але Трамп, але Путін, по суті, відразу відмовив. І Дональд Трамп облизнувся, він це проковтнув. Вже три місяці пройшло з того часу, з тієї пропозиції, і Дональд Трамп навіть перестав її по-новому озвучувати і артикулювати. Він зрозумів, що, що Володимир Путін не, ну, відкинув цю пропозицію, по суті. Україна і наші європейські партнери вхопилися за це і зробили пропозицію Трампа своєю власною позицією. Ну і таким, таким чином уникнули критики з боку Трампа, оскільки він вже не буде критикувати тих, хто просуває його пропозицію. Але ми теж це робимо, розуміючи, що росіяни на це не підуть, і росіяни на це швидше за все не наважаться. Тому йдуть удавані переговори і симуляція переговорів якогось дипломатичного процесу у, у Стамбулі, за якою спостерігає Дональд Трамп через прекрасний Атлантичний океан, як він це висловлюється. І не факт, що він е, все розуміє, що відбувається на цих переговорах, але принаймні його влаштовує те, що якісь переговори йдуть. Нас, звичайно, це не, не влаштовує те, що під час переговорів ведуться бойові дії, гинуть люди і, і втрачаються, ну, цивільні або військові навіть, да, якісь, якісь об'єкти, втрачаються обладнання, техніка і таке інше. І, а росіяни завжди так, так би, ну, так би воюють. Це в їхній стратегічній е, культурі. Е, вести переговори з одночасними бойовими діями. Щодо пропозиції російської про два-три дні е, на полі бою, то це не рівень політичних переговорів, це рівень переговорів на рівні командирів на окремих ділянках поля бою. На, ну, якби, на, на попередніх війнах про це головнокомандувачі не домовлялися, чи там політики, про це е, домовля про обмін, ну там зібрати тіла, умовно кажучи, своїх загиблих. Про це домовлялися командири прямо на полі бою. І для цього не потрібно проводити е, в Стамбулі переговори, возити туди такі великі делегації. Е, от, тому е, це, знову ж таки, з російського боку симулювання. Вони симулюють, імітують переговори, вони імітують в такий спосіб свою готовність до, до припинення вогню. Не на тридцять днів, як просить Дон, Дональд Трамп, а на два-три і не скрізь, а тільки в якихось окремих місцях. І не факт, що росіяни е, будуть, звичайно, цього, е, цього дотримуватись, бо вони цього ніколи не роблять.
Пане Володимире, Україна запропонувала прямі переговори на найвищому рівні, мається на увазі між Зеленським та е, Путіним, вже наприкінці червня. Що можуть дати такі прямі перемовини і хто може стати посередником в цій ситуації? Трамп?
Ну, це, по-перше, ініціатива була, наскільки я розумію, турецької сторони, ще з, з, ну, оскільки, і, ну, і сьогодні, здається, сьогодні чи вчора президент Ердоган е, взагалі озвучив, що Туреччина готова організувати таку зустріч між президентами на території Туреччини, але він сказав, що в ній могли би брати участь чотири президенти: Путін, Зеленський, Ердоган і Дональд Трамп. І Дональд Трамп, до речі, теж відреагував, що ну, якщо там щось там буде серйозне, то я теж готовий брати участь у цій зустрічі. Президент Зеленський сам просуває цю ідею, як, в принципі, свою власну пропозицію. Він хоче подивитися в очі Путіну, ну тепер уже не для того, щоб щось у них там прочитати хороше, а для того, щоб натиснути на Володимира Путіна. Я так розумію. А от Володимир Путін не готовий до такої, такого роду зустрічей, де будуть брати участь, по-перше, Зеленський, якого він не визнає фактично президентом, да, і в цих, в їхньому меморандумі вчорашньому там на це йде, міститься прямий натяк про те, що російською умовою є там проведення виборів в Україні протягом ста днів. А по-друге, Путіну не можна, ну, важко буде з точки морально-етичної точки зору подивитися Зеленському в очі, людину, яку він хотів, в принципі, знищити, і тут виявляється, що вона вистояла, вижила, і з нею тепер треба вести якісь рівноправні переговори. Я не думаю, що Володимир Путін на це наважиться, на рівноправні переговори або з просто Зеленським, або в присутності Ердогана чи, чи Трампа. На що Путін може піти на таку зустріч, в якому випадку? Це тільки в тому випадку, коли українська сторона буде змушена підписувати умови, які Путін висуває. От прийняти капітуляцію української сторони, він, ну, приїде і, і разом з Трампом її, так би мовити, урочисто оформить. А вести добросовісні переговори, виходячи з нинішніх реалій на полі бою і міжнародних відносин, і всередині самої Російської Федерації, от цього він собі дозволити не може. Тому, коли українська сторона ініціює цю, цю ідею в кінці червня провести таку, таку зустріч, то це теж форма тиску нашої дипломатії на російську сторону. Ми розуміємо, що Росія на це не піде, відповідно виглядатиме слабкою, боягузливою, так як це виглядало в очах світової опінії і шістнадцятого травня, коли Зеленський запрошував Путіна до Стамбулу приїхати, а той відмовився. Це продовження тієї самої наступальної лінії.
Пане Володимире, на сам кінець нашої програми про саміт, який має НАТО відбутися у Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Що говорить Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, що членство України у НАТО залишається на порядку денному, і альянс і надалі підтримувати її в російсько-українській війні. Послухаємо, що сказав Рютте.
Well, you know When it comes to Ukraine, uh, in Washington, there was a clear commitment by all thirty-two allies that there is an irreversible path uh, for Ukraine to come into NATO.
Коли йдеться про Україну, у Вашингтоні було взято чітке зобов'язання всіх тридцяти двох країн-союзниць про невідворотний шлях для України, щоб прийняти її в НАТО. Не було кінцевої дати, не було такого, щоб це розумілося як частина мирного врегулювання, але, очевидно, це було довгострокове зобов'язання всіх тридцяти двох союзників.
Uh, not with an end date, not uh, understanding this as part of a peace settlement, uh, but clearly as a longer-term uh, commitment by all thirty-two allies. And we are building that bridge as we speak with the command in Wiesbaden, with in Poland, uh, J TEC, which is capturing all the lessons, uh, and of course all the other uh, cooperation ongoing between NATO countries and Ukraine.
Ми будуємо цей міст просто зараз із командуванням у Вісбадені, із Джейтек у Польщі, де ми вивчаємо всі уроки, та зі всіма іншими напрямками співробітництва між країнами НАТО та Україною.
Thank you so much.
Пане Володимире, що зараз виглядає як перепона на шляху України до НАТО?
Ну, я ще раніше копну, глибше копну, ніж Марк Рютте.
Тільки у нас не так багато часу, півтори хвилинки.
В першу... Я розумію, я, я швидко, да, копаю <laughs> в пам'яті. В першу каденцію Дональда Трампа, коли був теж велика зустріч, саміт НАТО, здається, в Брюсселі, президент Макрон прокоментував в такий спосіб, да, виступ і позицію Дональда Трампа. Сказав, в НАТО відбулася смерть мозку. І це була, це був мозок Дональда Трампа. Тому, що перешкоджає українському членству в НАТО, ну, нерішучість американського лідерства і нинішнього, і те, що вони всі, от, ну, не лише Дональда Трампа, і всіх американських президентів, там, крім, очевидно, Буша молодшого, який тоді начебто в Бухаресті був за, всі інші були дуже обережні, всі і обережні були саме через російську позицію. І якби всі попередні саміти НАТО були позитивні і вказували дату прийняття України до, до НАТО, то російського нападу могло би не відбутись. Але страх і параліч перед цим, перед цією російською агресією, ну от до сих пір панує в НАТО, і багато країн, включно з Дональдом Трампом, Сполученими Штатами, ці, цим паралічом охоплені.
Дякую. Даруйте, маємо завершувати нашу програму. Дякую вам за участь у програмі. Це був Володимир Горбач, політичний аналітик, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії.